Добрий, мені донесли тут, бачите?
Я поняв.
То я вирішила до вас в гості прийти.
Та ми завжди раді.
Да, що тут у вас розказуйте, а ну?
Маєте щось купити?
Ну, звісно, куплю. Хочу водички.
Е, Добре, зараз. Мохіто.
З малинкою візьмемо.
З малінкою єсть. дев'яносто гривень. Пропоную вам покрутити наше колесо. Ви ж заради цього сюди прийшли.
Шикарно ваше колесо, да.
<laughs> Ви знаєте правила, так? Нехай прибуде з вами вдача.
Ой, нехай дача буде, да.
Давай. Опа! Ну що?
Вдача прийшла.
Отже, можете взяти ще на чотириста десять.
Шикарно. Підходить.
Ну, клас.
Точно візьму олію.
За триста п'ятдесят і шістдесят гривень.
Да.
Куди витратимо?
Морожено, морожено. А ну, Женя, подскажи, яке в шоколаді.
двадцять гривень у вас ще є. Що ж вам дати на двадцять гривень? Ти...
Дитячий щось візьму, сонечко.
Творожок дитяті, корисно, вісімнадцять.
Ні, ні, він таке йому не взяв. Давайте оцих. Да.
Черв'ячків зараз. шість черв'ячків і сірники, і морозиво.
Дякую. Ще запрошуємо вас до, дня- у нас до Дня села шістнадцятого числа.
О,
Можете навіть з колесом фортуни.
окей, добре.
<laughs> Да, да, дякую вам огромне, що ви приїжджаєте до нас.
Знаєте.